Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимося ситуацію по Кропивницькому на найближчий час. Вибачайте, що довго не було, реальність є реальністю. На жаль, раніше не могла. Отже, Кропивницький. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Отже, поточна ситуація. Багато поганих повідомлень, зрозуміло, з яких підстав. Але в цілому, ну, звісно, емоційна насиченість і не те, щоб егоїзм, але чому моя дитина, чому страждає від отого козла, від сина собак. Ну, тобто, на жаль, зараз переповнені почуття, багато не дуже добрих новин отримали. Тут навіть не хочеться розкладати, що є, та є. Слабі сторони. Зараз на роздоріжжі, тобто буде вибір, знайдемо ключі і отримаємо певну якусь монету. Не скажу, що як завжди, як велика, сімка є сімкою, це те, що заробили, дивимося в майбутнє, хочеться кращого, хочеться більшого, не певна задоволеність, а тільки часткова. Але є вибір і є ключі. Ну, тобто, оскільки це в слабих сторонах, я можу ризикнути сказати те, що у нас та є вибір, у нас є можливості, але ми не задоволені тими ресурсами, які отримали. Ну, відповідно, слабі ресурси, слабі можливості в людей. В сильних сторонах законність, можливість маніпулювання, з одного боку дитяче ставлення, знову, з другого боку, знову ж таки, родина. А з іншого боку, можливість маніпулювати і з одного боку на законних підставах, а з іншого боку, ну, така от дитяча політика, коли, ой, ну, не пройшло, ну, ми просто не те хотіли сказати. Вміння маніпулювати, вміння вчасно відійти в сторону, коли це потребується. Ну, скажімо так, непогана сторона. Інколи треба бути і лисичками.
Ну, оскільки це була перевернутою, тобто що нам заважає? Маніпулювання нашим щастям, маніпулювання надіями, сподіваннями. І зараз люди в тупику, не знають, куди йти, і от на цьому маніпулюють. Хоча вихід є, є вихід, але люди не бачать. І саме це і заважає. Ну, а що бачить, як ситуація не змінюється, все йде по старому сценарію. Що нам допомагає? Листи, листи, швидкі новини. З одного боку закрите, з другого боку відкрите. Тобто все ще не написано, і буде і добре, і погане. Ну, знову ж таки, по долі. Кому як судилося, кому як народилося. Ну, оскільки все-таки це в мене йде на позитивні результати ця колода, то будемо сподіватися, вимітаємо все погане, отримуємо законні підстави, отримуємо добрі новини і сподівання на краще. Враховуючи попередні новини, то куди нам ще діватися? І, відповідно, підсумок. Готові діяти з кимось, кооперуватись. Досягаємо своїх зірок, сподіваємось на якісь мрії, мети ставимо. Ну і, звісно, сподівання на родинні стосунки, на отримання якихось результатів, на повернення чоловіків. Ну, шлюб є шлюб, тобто сімейне щастя. Що тут ще сподіватися? Так, в деякій мірі воно ще далеке, але з іншого боку, бойовий настрій, готові діяти. Ну, сподіваємось на краще. В цілому, що я можу сказати? Ситуація, знову ж таки, стабільна, ніяких змін особливо не бачу. От надходження зараз листів поганих, так, це можливо. Багато що буде залежати від законності, і від влади, і від долі, кому що судилося. Будуть як погані, так і гарні новини. Але це вісті все-таки більше з фронту. Щодо самої ситуації і щодо міста, поки що спокійно. Не виключаю, що, можливо, кудись влучить і так далі. Але люди не повинні постраждати саме в місті від вибухів. Ну, це саме головне. Принаймні так. На цьому дякую. До побачення.